Весна не дозволяє сумувати і просто підштовхує до яскравих видовищ, особливо ж, якщо це Салтівська весна, яка за десять років свого існування вже зібрала коло друзів із двохсот тисяч маленьких і дорослих харків'ян. Гарну весняну традицію цьогоріч розпочали обыкновенным чудом на Салтовці. І навіть із завершенням вистави дива не закінчаться. Далі ще шість прем'єр, фотовиставка, показ кінофільмів, танцювальна програма, концерт авторської пісні і шоу талантів. Ще в дві тисячі другому році весну в Московському районі особливою зробив народний депутат України Дмитро Святаш.
За одиннадцать лет мы формат не меняем. Основная идея – это привести на Салтовку, сюда, в Московский район, лучшие театральные коллективы, танцевальные коллективы, которые есть в нашем городе и не только. Неправильно делить город на центр и спальные районы. В каждом части города можно проводить э, мероприятия, которые будут, э, могли бы украсить самый центральный район.
Весна має бути тільки такою яскравою і активною. У цьому переконані всі, хто зібрався в глядацькій залі чи завітав на виставку.
В силу нашего возраста мы впервые на таком мероприятии. Нам очень понравилось. Ребенок э, сидел как завороженный.
І головне, не тільки дивитись, а самому взяти участь у заходах. Таку можливість також дає Салтівська весна.
Спасибо за то, что есть такие люди, которые, ну, помогают вот, эм, ну, таким некоммерческим организациям детским.
Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.